Терпець урвався. Днями мешканці вулиць Грінченка, Пушкіна, Пулюя, Павлика, Ірини Вільде та Пластунів влаштували акцію протесту проти бездоріжжя та бездіяльності міської влади. За кілька років дороги мікрорайону більше нагадують кратери на місяці. Проїхати автомобілем нереально, що вже говорити про пішоходів. Ніхто не реагує на сотні скарг. Ні один чиновник не збирається вирішувати дорожнього колапсу. Люди вже на грані відчаю. Дивом до людей того дня прибувають представники влади, виконуючий обов'язки міського голови Тарас Метик та головний комунальник Дрогобича Іван Лепкий. Мешканці для початку пропонують своє бачення вирішення проблеми бездоріжжя.
Зробити що можна? Взяти щебня грубого, отут засипати, зарівняти. Грубого, не дрібного, не шутер, а грубий щебінь.
Дрібний може і вивезти трохи.
Так. А потім братися за ту дорогу, потихеньку робити водовідведення, потихеньку зрізати то все. Але рухатися щось, розумієте?
Аби хоч перейти ногами можна людям,
Ну як? Щоб
Роберт, там
ви розумієте?
люди могли. Та люди по підміст не можуть пройти.
Люди навіть пропонують владі спрощений варіант, готові із своєї кишені оплатити частину ремонтних робіт, лиш би чиновники виділили техніку. І в без того емоційну розмову додається ще й правдивого гласу народу. Слів ніхто не добирає. Терпіти халатність міських службовців сил більше немає.
Іван Іванович присутній. Один день приходжу, говорю: "Іван Іванович, дайте грейдер". То було 2 роки назад, так? Значить, грейдера нема, працює на сміттєзвалищі. Добре. Через тиждень приходжу: "Іван Іванович, дайте грейдер". Ну, дочекався, через 3 місяці приходжу, ще лишилось 3 дня до морозів. Іван Іванович каже: "Є грейдер?" "Є". "Не дам". Чому? "Грейдер зламає ніж", сказав спеціаліст міської ради. Сказав, грейдер зламає міст на дорозі. Нахрена такий грейдер тоді? І нахрена Іван Іванович такий?
Обоє чиновників спочатку мовчки слухають нарікання розлючених мешканців, а далі намагаються роздати людям обіцянки.
Ми робимо, щебнюємо.
Щебнює грубий щебень.
І зараз дивимося, що у нас по коштах, замовляємо хоча б проект водовідведення Грінченка.
Тільки так.
Зараз я перегляну, подивлюся по коштах. Якщо ні, тоді я на 16,
Взагалі, ми
Вирівняти її потрібно.
тоді я на 16, Тарас Михайлович, тоді я на 16 виходжу.
Вирівняти цей проміжок 250-метровий, 300-метровий потрібно, розумієте?
Ну, там треба буде, ну, мінімум, певне, коло тисяч 60 на проект. Бо там мусить бути проект водовідведення і зразу асфальтування, так як ми робили на Самбір, як ми робили на то. Бо так частково воно не піде.
Я зрозумів.
Зрештою, сходяться на більш-менш підходящій даті початку ремонтних робіт – п'ятниця, 16 жовтня.
Ми приступаємо з четверга сюди.
Створити до вас? Чи як?
Четверга.
Завтра свято, завтра не много.
Ні, абсолютно, ми нічого не говоримо.
Ну, значить, з четверга ми даємо, то, бо доручення є комбінату, я кажу, ми був вже з понеділка робив, але дощ, сніг вчора, сьогодні погода не така, як потрібно.
Ми.
Чим-чим, а обіцянками мешканці проблемних вулиць вже ситі по горло. Втім, майбутня п'ятниця покаже, що важить слово чиновника.